Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. Ми завжди раді розпочинати його разом з вами. Тому ми вже готові розповісти вам про найголовніші події життя міста та області. У Вінниці відбувся щорічний бізнес-форум «Тренди 2026. Бізнес-технології для зростання». Відстріл диких хижаків здійснюють на Вінниччині. Скарб, якому понад пів тисячі років, знайшли під Вінницею. У Вінниці попрощались з Костянтином Штифураком, журналістом і режисером, який з перших місяців повномасштабної війни став на захист України. Сержант Збройних сил України, командир відділення БПЛА підрозділу «Пекельні шершні» 54-ї окремої механізованої бригади, він воював на найгарячіших ділянках фронту. Після тяжких поранень Костянтин помер 14 грудня у шпиталі, не приходячи до тями.
Журналіст і оператор українського телебачення, а згодом воїн, сержант ЗСУ та командир відділення БПЛА підрозділу «Пекельні шершні». Таким був вінничанин Костянтин Штифурак. З перших місяців повномасштабної війни він добровольцем долучився до війська, служив на найзапекліших напрямках фронту. Внаслідок тяжкого поранення серце захисника зупинилося 14 грудня у шпиталі. Без Костянтина залишилися дружина, 16-річний син та батьки.
От ідеальна людина. Знаєте, я останнє слово, що я йому сказав, він мене підвозив на роботу. Костя, ти мій розум, честь і совість. І дійсно він відповідає цим. Добрішої людини, справедливішої, я не знаю.
Таким доброзичливим Костянтина запам'ятали й на службі. Серед побратимів мав позивний режисер. Окрім виконання бойових завдань, захисник допомагав підрозділу із забезпеченням та долучався до зборів для військових.
Він опікувався підрозділом, який здійснював розвідку, ну, шляхом спостереження з безпілотних апаратів. Дуже добра, дуже чемна людина. Він був завжди спокійний, виважений, розумний.
Під час служби Костянтина Штифурука нагородили почесними нагрудними знаками – «Золотий хрест» і «Залізний хрест», а також медалями за сумлінну та зразкову службу. Він був щирим патріотом своєї держави. Попри війну не полишав творчості, писав тексти, працював над проєктами і залишив після себе чимало творчих напрацювань для рідних і друзів.
Ось я з собою взяв. Це випуск коміксів. З цих чотирьох три. Костік написав сценарій. Sorry. Для мене це буде найбільша пам'ять для нього. Він їх присвятив, підписав для моїх дітей.
Це для мене, знаєте, його спадок.
Костянтину Штефураку назавжди 40. Його поховали на Алеї Слави з Сабарівського кладовища, де спочивають сотні українських захисників. За даними Інституту масової інформації, Костянтин Штефурак став 121-м медійником, життя якого забрала Росія. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Відстріл диких хижаків здійснюють на Вінниччині. Йдеться про лисиць та шакалів, яких відстрілюватимуть у мисливських угіддях щосуботи та неділі з 20 грудня 2025 року до 31 січня 2026. Це роблять, аби запобігти поширенню сказу. Відстріл здійснюватимуть відповідно до рекомендацій профільних державних структур. З нами на зв'язку голова президії Ради Вінницької обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок Юрій Карвацький. Мої вітання.
Мої теж, я також вас вітаю.
Яка мета, власне, цих заходів, як вони можуть допомогти запобігти поширенню сказу?
Ну, мета – це регулювання чисельності хижаків, в першу чергу лисиці. Ну, щоб було зрозуміло, оптимальна науково обґрунтована чисельність лисиці в угіддях 1,5 до 2 голів, а от в угіддях нашого товариства вона в кілька разів більша, 8 одиниць на 1000 гектар. Це дуже велика щільність. Крім того, за останні роки, особливо в південних районах, збільшилась кількість вовків. На протязі останніх 4-5 років з'явились шакали. А саме м'ясоїдні дикі тварини є основними носіями сказу. До речі, от, наприклад, сама лисиця, вона може бути і не хвора на сказ, але переносити цю хворобу. Вона контактує біля населених пунктів, на звалищах, на смітниках з домашніми тваринами, переважно котами, собаками, і при контакті передає їм цей вірус, які безпосередньо контактують з людьми і також можуть їм передати вірус. Ну, причина така. Раніше лисиці харчувались переважно мишовидними гризунами, яких було досталь в сільгоспугіддях. Але зараз в зв'язку з застосуванням гербіцидів, високоефективних хімічних препаратів, кількість мишовидних гризунів значно скоротилась. І лисиці, та й інші хижаки йдуть до населених пунктів, де харчуються от на звалищах, на смітниках, полюють на домашню птицю, на королів, тощо.
От така ситуація.
Чому саме зараз, перепрошую, так, чому саме зараз ухвалили рішення проводити відстріл хижаків у мисливських угіддях саме Хмільницької громади?
Ну, я хочу зазначити, що не тільки в Хмільницькій громаді. Відстріл проводиться по території всіх мисливських угідь Вінницької області. Але ситуація з сказом одна із найскладніших в Хмельницькій територіальній громаді. От є в мене така інформація, яку я отримав від ветеринарів, що в Хмельницькому районі за поточний рік спостерігалося 15, виявлено 15 випадків сказів. Серед них 4 – це лисиці. Ну і відповідно лисиці принесли скази собакам і котам. І є випадки захворювання навіть великої рогатої худоби. Така достовірна інформація, що лис в денний час в Хмільнику кусив дівчинку і нападав на інших мешканців громади. Але не тільки в Хмільнику, також аналогічний випадок спостерігався в Гайсинській громаді, село Куна, де серед біла дня лисиця вкусила жінку і, ну, розумієте, скільки вона може інфікувати інших тварин, з якими надалі будуть спілкуватись люди. Так.
Чи є обмеження або правила для мешканців громади на період проведення відстрілу, зокрема у вихідні дні?
Ну, я не повинен вам сказати, що майже ні. Відстріл проводиться, по-перше, кожний користувач мисливських угідь має дві підконтрольних бригади. Перед проведенням відстрілу за 3 доби інформуються відповідні інстанції, це і військові, це і поліція, це і керівники територіальних громад, які передають це мешканцям простим. В наказах прописано про заборону полювання в населених пунктах і в місцях, де можуть знаходитись люди. То я не бачу ніяких обмежень щодо поведінки громадян або якихось там виняткових правил. І ще я раз хочу наголосити, що це не полювання, то майже там хто-небудь не може попасти, це регулювання, заход по регулюванню чисельності хижих м'ясоїдних тварин.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую, вам дякую.
Нашим глядачам нагадую, Юрій Карвацький, голова президії Ради Вінницької обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок, був з нами на зв'язку.
Реальні практики ведення бізнесу в динамічних і складних умовах, зрозуміти, що сьогодні працює в управлінні, стратегії та розвитку, а також отримати інструменти для пошуку нових можливостей та зростання у 2026 році. У Вінниці відбувся щорічний бізнес-форум «Тренди 2026. Бізнес, технології для зростання». Говорили й про те, як бізнесу виживати та зростати в умовах постійних змін. Бізнес, технології та стратегія стали головними темами форуму «Тренди 2026». У Вінниці зібралися підприємці, керівники компаній та експерти, які мають реальний досвід роботи в складних умовах війни. Протягом дня вони говорили про виклики та рішення, що впливатимуть на розвиток бізнесу у 2026 році.
Це вже вшосте. Ми проводимо такий форум щорічний. Це захід від Business People Club, де зустрічається спільнота підприємців з різних куточків України. Тут є багато запрошених гостей і зі Львову, і з інших куточків, які приїжджають для обміну досвідом, для спілкування. І тут ми підтверджуємо якісь певні напрямки розвитку взагалі наступного року.
Одним зі спікерів форуму був Олександр Цивінський, директор Бюро економічної безпеки України. Він розповів про те, як захищати чесний бізнес і створювати безпечні умови для роботи підприємців.
Ключові принципи – це доброчесність, ефективність і продуктивність в нашій роботі в контексті досягнення результатів як з використанням ризикоорієнтованого підходу нашої аналітичної спроможності, так само і досягнення за результатами досудових розслідувань. Тобто це є комплексна історія, яка дозволяє досягнути, як на мене, найвищого результату.
Підприємці говорили про нові ринки, партнерства та можливості масштабування за межами України.
Буду розповідати, бо навіть ділитися своїм досвідом, як ми зробили автоматизацію, як ми залучили в тому числі саморобну CRM, яка в нас працює, яка зробила наш бізнес доволі успішним. Насправді я розумію, що це саме через автоматизацію.
Форум, який об'єднав підприємців і керівників компаній, управлінців та лідерів думок, ініціював Business People Club.
Ми говоримо про те, що підприємцю в сучасних умовах потрібно вміти відчувати ринок, розуміти, що відбувається як в Україні, так і загалом у світі. І сьогоднішні спікери, як і щороку, це кращі підприємці в Україні, лідери в своїх галузях, які будуть ділитися практичним досвідом, баченням розвитку перспектив економіки України у 2026 році.
Організатори планують проводити форум і надалі, щоб об'єднувати підприємців для обміну досвідом і пошуку спільних рішень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Скарб з монетами, якому понад півтисячі років і який не має аналогів в Україні, сьогодні реставрують у Вінниці. Його випадково знайшли поблизу міста. Працівники Національного реставраційного центру працюють над відновленням унікальних монет 14-15 століть. Поблизу Вінниці археологи виявили унікальний скарб 14-15 століття. Його знайшли в землі разом із глиняним горщиком, у якому століттями зберігались монети. Саме з ним нині працюють фахівці, проводять комплексні наукові дослідження та реставраційні роботи.
Влітку цього року нам передали меценати скарб, який нараховує 59 монет і різних періодів. Саме ціна – це подільський грош, і в цьому скарбі це всього лише одна монета. Монети всі ці 14-15 століття. Далі там є 11 монет Червона Русь, це львівський грош, період Владслава, і є 4 монети Орда.
Серед знайдених монет унікальний подільський грош. За словами науковців, це єдина відома така монета на території всієї України.
Був знайдений от в цьому горщику всі ці монети і всі ці підвіски. Сама цікава монета, коли їх атрибутували, виявилося подільський півгрошик.
Монети в горщику були накриті тканиною, яка добре збереглася. Подібних тканин раніше не знаходили.
Те, що ми знаємо, що це тканина 14-го, там, початку 15 століття, це чудово через те, що ну, от таких збережених, так добре збережених, щоб зберігся і колір, і фактура тканини, і ворса, в нас по музеях ще немає. Оце унікальна, ну, такі фрагменти, які ніби якби і форми особливої не мають, але тим, що воно збереглося саме на цій території, що воно настільки давнє, що в ньому збереглися і нитки, і ворса, і сама тканина, і колір навіть зберігся. Це дуже унікально для України.
Професійна реставрація відбувається за підтримки благодійного фонду Володимира Продивуса.
Ми завжди долучаємося до різних заходів, які відбуваються у нашому краєзнавчому музеї, художньому музеї, співпрацюємо з директором музею, це Русланом Михайловичем. Тому, коли нам запропонували долучитися до даної реставрації, для нас це була велика честь, адже відновлення нашої історії – це також є частина боротьби за нашу Україну.
В планах фонду презентувати вже реставровану знахідку в лютому 2026-го. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Різка зміна погоди насувається на Вінниччину цього тижня. Вже з середи область накриє хвиля арктичного холоду вночі до 12 градусів морозу. На початку тижня синоптики прогнозують невеликий сніг, а далі суху, але значно холоднішу погоду. Потепління очікується лише наприкінці тижня разом із новою порцією снігу. Тож саме час тепліше загорнутися у теплий шарф та одягнути шапку.
Очікуємо у вівторок вдень та середу вночі невеликий сніг. Вдень у середу, четвер без опадів. Температура повітря у вівторок протягом доби від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Зверніть увагу, внаслідок надходження холодного арктичного повітря з півночі у середу та четвер очікуємо значне похолодання. Вночі 7-12, вдень 1-6 градусів морозу. У п'ятницю прогнозуємо невеликий сніг.
А це були, власне, всі новини цього дня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна. Тож не забувайте вшановувати пам'ять полеглих оборонців та підтримувати тих, хто досі боронить нашу державу на фронті. На все добре.